Вітаю вас сердечно. Я гадаю, що всі зауважили, що з наших телевізійних екранів щезло поетичне слово, щезла прекрасна класична музика, щез театр. Всі історії світу починалися властиво з мистецтва. Саме з мистецтва. Чомусь інші держави це надзвичайно в собі поважають, розвивають, пропагують це. Ми якась дивна держава. Ми взяли і відсунули на маргінес те, що творить людину, те, що виховує людину, те, що зробить з неї потім прекрасний, божественний, як нині говорять люди, модне це слово, продукт. Ви знаєте, щоб ми з вами не були просто продуктами, потрібно все ж таки знаходити ту хвильку і ту можливість зустрічатися з мистецтвом слова, театру, живописом, скульптурою, архітектурою. І саме поважне, що в цьому житті треба вміти шанувати і любити кожну людину, котру ти зустрічаєш, чи з іншого міста, чи з нашого міста, чи з іншої держави, та, котра пропагує це розкішне мистецтво. Мистецтво не вмирає, як і музика. Це божественні виміри. Я сьогодні хочу вам представити свою гостю Наталку Сумську, яка впродовж життя разом з своїм чоловіком Анатолієм Хостікоєвим народжує оцю красу, дуже щиро ділиться нею. І потім ми бачимо, що там запам'ятали, там запам'ятали. І це є дуже добре. Прошу, Наталя, ти у Львові є.
Я щаслива.
Що на душі, як на душі, з мистецтвом?
Щас... Дуже рада бути у Львові знов. І з найпершого приводу я скористалася. Мене запросили бути головою журі благодійного театралізованого такого театрального фестивалю «Казок» для дітей. І, і з дітей, власне, з їх творчості, з їх набутку. І ось маю такий привід і привезла з собою іще і гостинець, той, що ми готували разом з Анатолієм у лютому. Це його ювілей. Бо для Львова звітувати – це велика приємність. Оскільки він зараз не приїхав, а я маю до того певний великий стосунок, то я можу це презентувати.
Добрий вечір, добрий вечір, шановні пані та панове. Добрий вечір, дорогі мої друзі. Я радий вас вітати в цьому залі. Я страшенно радий всіх вас бачити. Дякую, дякую, дякую. Спасибі. Я вам дуже вдячний. Величезне, величезне вам спасибі. Сідайте, будь ласка. Ви мені зірвали початок мій вірш. Я репетировал, репетировал. Ви все мені зірвали. Давайте спочатку. Починаю ще раз спочатку.
Кожен актор підходить до свого ювілею е, якось чи з виставою, чи з якимись такими привітаннями на сцені, так.
Здобутками такими, так?
А Анатолій вирішив це так, так нетипово, так нестандартно, може забуто, а може і взагалі ексклюзивно єдиний такий у нього вечір. Він так, як робив і свій золотий п'ятдесятирічний ювілей, неординарно, просто розкішно. Це називалася «зелена вистава», туди, де вкраплюються <laughs> усілякі несподіванки у канву вистав. А тут він вирішив, довго міркував, в який же спосіб повітати свого глядача, пошанувати за ті оплески, за любов багаторічну. І придумав, це має бути монолог, автобіографія, подяка своїм вчителям, батькам, колегам, педагогам в театрі, з якими він працював, режисерам. І вийшов такий теплий, гарний вечір. І в цих спогадах Анатолій не лише так посилається на імена, події, дати. Він знайшов такі цікаві історії, що переповісти їх навряд чи вдасться. Це треба подивитися. Я гадаю, що у львівського глядача і цілому такому великому нашому західному регіоні буде така нагода завдяки вам, дорога.
Я студент Київського театрального інституту імені Карпенка Карого, курс Ірини Олександрівни Молоста. Вона була діючим режисером, і вона ставила в багатьох містах Радянського Союзу, за кордоном, в оперних театрах, драматичних театрах. Звичайно, у неї було мало часу на, на нас, на студентів, і тому весь час з нами були наші викладачі. Нінель Анатоліївна Биченко і Олександр Львович Циановський. Я дуже радий, що в цьому залі Нінель Анатоліївна Биченко, мій викладач, якого я дуже люблю і поважаю. І я зрозумів, так само, як і нас в свій час, Нінель Анатоліївна вчить своїх дітей бути не просто артистами, не, не вчить майстерності актора, а майстерності бути людиною. А це так важливо в наш час. Я дуже люблю вас, Нінель Анатоліївна.
Я вам розповім про першу зустріч з Толіком. Заходить жінка, не знаю, хто це, але вона сказала, я хочу, щоб ви подивились мого племінника. Мені сказали, що показувати вам потрібно. Я кажу, хай заходить. Вона йде на вихід, а я думаю, тьотя привела племінника, зараз прийде, товстюще, маленьке, не зможе жодного слова сказати, я собі уявляю, хто це буде за актор майбутній. І раптом відкриваються двері, і з'являється красень. І я щаслива побачила його і думаю, Господи, та перестань радіти, це ж бездарний, напевно, буде. Бо це ж так рідко буває, щоб з'єдналася і краса, і здібності, або те, або друге. Що він читав, я зараз вже не пам'ятаю. Але це було розумно, це було логічно, що так важливо у нас, щоб було логічно. І це було сценічно, настільки привабливо, і так щиро, і так прекрасно, що я затаїлася, думаю, чого чекати далі? Напевно, нема слуху. Питаю, ви співаєте? Так жалібним голосом, тому що, думаю, зараз розстроюсь. Він пішов за баяном. Приходить з баяном. Думаю, господи, слух, напевно, є, ну, напевно, якийсь же поганющий голос буде. Ну, що ж же буде поганющого? І він починає співати. Задушевно, тепло, щемно, ніжно, Господи, і тембр ще красивий. Думаю, розмовний голос і співочий, мені це сниться чи ні? А, рухатись не зможе. Це ж такий здоровезний, що він зможе, як він зможе рухатись? Я кажу, скажіть, будь ласка, ви займаєтесь яким-небудь спортом? Він каже, так, я займаюся баскетболом. А можете станцювати щось? Він каже, звичайно. Іде і танцює. І я щаслива. Дзвоню Ірині Олександрівні, кажу, я їду в відпустку оздоровлювати маленьку дитину. Не, не пропустіть, Хостікоєв Анатолій, не пропустіть, щоб у нас не забрав ніякий паралельний курс, щоб він був у нас на курсі. Герой, античний, соціальний любовник, який хоче.
Я знаю, що цей ювілей м- готувався дуже потужно, але він готувався на такій гарній ноті душі, І Львів скучив фактично за, ну, глядач маю на увазі, львівський та й український, бачити близько актора на екрані. На екрані, не в театрі, на екрані. Ми вже не маємо ні вистав, не транслюють. І я навіть подумала, чому не транслював цей вечір е, Перший національний, як гадаєш?
Перший національний,
Бо я так чекала, це був лютий,
так, знаю.
п'ятнадцяте чи тринадцяте, яке це число було?
Він...
Бо ще панові Ступці, царство йому небесне, ще зробив Перший національний, а у вас ні.
У нас така традиція, що він завжди на сцені у свій день народження, і я це полюбляю. І саме у свій день народження він був на сцені і шанував глядача, і звітував п'ятнадцятого лютого.
О, п'ятнадцятого лютого, так.
Так, але готувався дуже цікаво до того. Спочатку думалося, що це має бути вистава, потім ще в якийсь, потім хотів взагалі відмовитися. Ну це ж буремна мистецька душа незбагненна, то природньо. Але ж раптом нагодилися його товариші, зокрема такий от пан Борис, це чоловік нашої хрещеної матері, синової, і який познайомив нас із прекрасним чоловіком, несподівано так, Олександром Черненко. Він є виходець певною мірою зі Львова, бо ви знаєте, свого часу він тут започаткував видання, ще коли тут все тільки починалося. Чи постпоступу, чи якось називалася та редакція, та газета. Потім по світу блукав, шукав себе, шукав нагоди. Та як справжнім митцям часом не вдається щось зробити, бо щось хороше завжди не так щиро вітається, то природньо, значить, то ознака якості.
Угу.
І отже, коли ми познайомилися, він каже, в одну душу, Анатолію, ти маєш робити цей монолог, який він їм переповів наживо, на жестах, програв фактично, так за столом, якби я зараз вам.
Угу.
А потім знов засумнівався. І так цікаво було споглядати, коли ці двоє чоловіків, зокрема Олександр, ні, Толю, каже, ти маєш це зробити, ти не маєш і кроку зробити назад, відступати не маєш, це по-чоловічому, тобто не хвилюйся, не вагайся. Він його підтримав. І я, безумовно, як дружина, сказала, ну чому я маю дивитися на чиїсь обличчя, які до цього твого події не мають жодного стосунку. Я хочу дивитися на тебе, так як і твій глядач, який тебе любить і шанує, був би дуже вдячний, якби ти йому розповів про своє життя. Він собі планував години, ну, на три. Вийшло п'ять годин безперервного монологу на одному диханні. І глядачеві не те, що не було де сісти, там були вже сварки за ті місця, вже люди ображалися. Ну, Анатолій же не може розподілити між усіма <laughs> шанувальниками цілий зал. Але вийшло все, Господь допоміг, і допоміг Олександр Черненко, який тримав отак якось міцно, в чому ще була велика потужна його допомога.
Я хотіла зробити сюрприз своєму дорогому партнеру, колезі, чоловікові, митцеві, несподівану книгу. Я її започаткувала в подумки ще півроку тому. Я зрозуміла, що ми на сцені поруч уже двадцять років. І хто, як не я, знає, що було за кулісами, як творилися ролі. І оцю канву через ролі. Не побут, не сімейні події, хто коли що і чому, а саме ролі. Тому що я і вдаю в передмові ці слова, що м- я хочу розповісти вам про театр, зокрема про партнера, якого ви бачили часто на сцені.
Угу.
А зараз я маю повне право розповісти вам про те, як це було, за яких обставин. Власне, це театр, це Хостікоєв. Це така моя передмова. І був несподіваним, сюр... власне, це сюрприз, який я і собі і запланувала. Він стався. Коли йому піднесли вже після ювілею, зіграного, відпрацьованого, і він був на одному диханні, на підпис уже люди придбали цю книгу, а він з незрозумілим поглядом дивиться, що це? Та приберіть, я не розумію, про що йдеться.
Це пан Анатолій, так?
<laughs> Так. Він таки сюрпризи спрацював. Він не знав, що це. Він дивився, що щось стосовно нього, але не міг збагнути, що це є.
Що це йому книжка про нього і йому.
Так. Так, так.
Ага.
І все сталося, як і хотілося. Тут, очевидно, якийсь промисел Господній, що все мало так скластися за таких, за такої підтримки, за, навіть і через те, що і як він замислив собі отакий виплеск, вихід до глядача саме в такій формі, і так все відбулося. Він хвилювався про те, чи здатен актор утримувати глядацьку залу протягом е, запланованих кількох годин, але сам на великій сцені.
Гля... Планував три, вийшло п'ять.
Зазвичай ми опираємося на якусь декорацію, музику, реквізит, партнерів, сценографію тощо. Один актор, одна людина і пуста сцена. І цього було достатньо. Я його в цьому запевняла.
Шкода, що це не побачив в такій мірі глядач всеукраїнський, тому що я мала честь оглядати монолог Хостікоєва на каналі Ті Ві, Ті Ві Ай.
І це заслуга Олександра, що він домовився з каналом Ті Ві Ай, тоді там були колеги, які прийняли цю умову. А наш національний, хоч він є державним муніципальним каналом, але, на превеликий жаль, там все якось інакше скеровується. Вони нам запропонували в інший спосіб, десь по Європі. Я кажу, а чим же так завинив вітчизняний глядач, щоб не дати йому трансляцію <laughs> і цю версію? Ну ми ж вам давали у прайм-тайм, сказали вони на Європу. Та ж на Європі то треба робити велику рекламу і ще багато умов.
Тобто українці не бачать, а Європа бачить.
Так, так, а Європа бачить.
Так шануємо себе і так <laughs> любимо. Це прекрасно. Дійсно, воістину велика подяка пану, пану Черненку.
Так.
От, і я знаю, що оцей презент і отримаю я, і отримає наш львівський глядач. Я беру перед е, Перед тобою, Наталочко, зобов'язання і вже є погодження з нашим керівництвом, що ми покажемо цю роботу, яка була зроблена командою Хостікоєв. Я тепер можу сказати не Бенюк, а Хостікоєв і Черненко. Який є сьогодні Анатолій? От який? От пере, перейшов рубіж, зробився поважним. Який це зробився чоловік? І друге питання, що планує? Тому що після Зорби треба брати планку ще вищу.
Ви правильно сказали, моя дорога, що після «Зорби» хочеться гарних ролей. І саме пошуки хорошої драматургії зараз і складають наше сьогодення, наш клопіт. Що поробиш, завжди митці, ну принаймні такого гатунку, як Анатолій. Вони дбали про те, аби глядачеві запропонувати щось дуже високе, змістовне, патріотичне, ба навіть е, особистісне. Бо просто робити якусь пересічну драмку, розповісти події, то ж ми всі бачимо в серіалах, е, в побуті, в сьогоденні.
В Верховній Раді ми все це бачимо.
Так. <laughs> А щось таке високе, духовне, це складає його, зміст його праці загалом по життю. Я вірю в те, що ми знайдемо, бо так як, власне, ми вийшли і на цей ювілей, Господь допоміг нам знайти цей стиль, цю мову. Так як і Зорбу того ж самого ми плекали, як він робив, власне, сам з Віталієм Малаховим цей сценарій і цю виставу в своєму роді єдину, єдину сценографічне втілення, власне, єдине в світі, бо нема вистави. Є фільм, дуже забутий вже, він давнішній, він своєю мовою зроблений, а сценічна мова, вона глибоко відрізняється.
Так, так, так. А ще треба робити наближено для українського глядача, що було і виконано.
Так, так.
Це така на рівні підсвідомості вставлена була сентенція, що це треба підняти і, і подарувати українцям. Думайте, сонечки, дорогенькі, думайте. Час сьогодні є думання.
А в душі ми такі, як і завжди, молоді, юні. І зараз він є, як і залишався колись, коли прийшов свої перші кроки на театрі робити у Львові. Це було сімдесяті роки, він починав тут свій творчий шлях. Він такий само, тільки доросліший, тільки, може, вже, може, мудріший, не такий юний, відважний хлопака, який тут по порталу лазив на пазурях у виставі «Срібна павутина», хоча він здатен до таких несподіванок і сьогодні.
Так, так.
Цим він, цим він і любимий глядачем, несподіванками.
Років тому двадцять фестиваль в Трускавці «Марія». Ти там мала честь працювати, я там мала честь працювати. Це був такий апогей любові ем, і ваших колосальних зустрічей з Анатолієм Хостікоєвим. Скажіть, будь ласка, от оця любов, якось трансформується вона, от коли взятий рубіж. В що вона переходить, оця от така молода любов, молодеча до кобіти, до життя? І на сьогоднішній день, яка є любов сім'ї Сумських?
Якщо любов здатна, а Я свідок того, що нам вдалося зберегти це почуття і перенести його в мистецтво. Ми просто щасливі люди з того, що ми, нам є куди перенести ці почуття і, і як ними орудувати. Але я вірю в те, що у багатьох людей це не обов'язково працювати в мистецтві, щоб ніхто не ображався, що тільки митцям, театралам там, вдається перенести це почуття, понести за собою, ним працювати, користатися. Но ми на тих почуттях працюємо. І наше найбільше, може, завдання – то наше своє, а найбільше наше покликання в цьому світі підвести, кохати інших, допомогти їм відчути. Так.
Любити. Е, чи бере інструмент, такий як гітара, Анатолій в руки? Чи це вже поставлена є крапка? В мене була така ідея зняти його в музичному фільмі.
Ні.
Ну, на все воля Божа. Чи він ще співає Наталці Сумській романси, скажімо так? <laughs> Тому що, чому я це задала?
Це...
Тому що ви в, в монолозі використали блискучу музику.
Робертіно Лоретті. Хлопчик з ангельським голосом. Цей голос заполонив всю планету. Він лунав в літаках, в хмарочосах, в комунальних квартирах. Робертіно Лоретті. В усіх континентах, в усіх країнах. Робертіно Лоретті. Саме цей голос я почув перед тим, як втратити свідомість.
Вона була свідком часу.
Так, і просто сказати, чи він, властиво, далі йде на ноті музичній Анатолій, чи він вже став старшим і сказав, я класик,
Ні. Слово, ні, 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 слово за жодних обставин. Це не стосується Анатолія ніяк, тому що він на музиці співає і на музиці він вбачає собі творення кожної вистави.
романси не співає вже.
Музика – це його суп, супутний е, атрибут, без якої він не бачить можливості працювати над сценічним твором. Музика – це емоція, зрештою, бо сухим може... От він, коли починав цей монолог, автобіографію е, робити, то спершу йому ж тут надбалося цього музичного матеріалу, на який він сперся з того часу, який він прожив. Дитинство, школа, юність, інститут, театр Заньковецької і всі-всі-всі ці ознаки. І це так вплелося природньо. Ми знайшли всі ці цитати музичні. І далі ми працюємо на тому. Він зараз купив, придбав собі саксофон, на якому вчиться.
Щось такого.
То він на цимбалах вчився для вистави «Грек Зорба». Такий музичний чоловік.
Що перейшло вашій дитині від наповнених мистецтвом батьків? Що?
Є там, є, він працює у в, у дитина.
Хто він? Хто?
<laughs> Це є наш молодший В'ячеслав. Він названий на честь мого тата В'ячеслава Сумського, який працював в театрі Заньковецької у шістдесяті роки.
І, та, і дідусь ще е, нянчив Славка. І тепер Славко вже великий, він зараз є на тій порі, що обирає собі шлях, є вступна кампанія. Певне, це буде ж театральний інститут, як вся наша династія.
Прошу.
Він захопився музичним ударним інструментом. І він в татовому монолозі бере участь разом із своїм братом, старшим Георгієм Хостікоєвим. Вони тата вшановують і вітають в дуже оригінальний спосіб. Я думаю, що так, так, так.
Ну, ми це побачимо, правильно? Е, куди зараз мандрує е, родина Сумських літо? Що відбудеться? Що примножується? Кого будете дивувати? І чи в стані самі ще самі себе от здивувати? Ви як актори, ну, тобто наповнення от оце.
Ви, може, не повірите, дорогі мої, а може й повірите, бо ви мене трохи знаєте, я вже тут, завдячуючи вам, часто буваю. І хотіла би, щоб так було, бо для мене бути у Львові може навіть більше, ніж в яку Європу поїхати. Направду кажу. А е, ми є такі, от якби мені зараз сказали, що ти обираєш, якісь там мандрівка де-інде, невідомо куди, чи гастролі, робота, праця над новою ролею, <laughs> обома руками за друге. Ну, така є душа акторська. Нам, мені це настільки дороге. Я завжди кажу, робота для мене є багато важить, дуже багато. А коли вона цікава, і зараз я прокручую, якби є якісь плани, пропозиції, я те читаю, замислююся, яка там чи є робота наді мною. Дякую, що там пропонують якісь. У нас хороші є актори, режисери, які <clears throat> ми щось міркуємо разом зробити. Як таке станеться, дай Господи, щоб приїхати у Львів на гастролі.
Як сьогодні працюється в театрі імені Івана Франко? Скоро буде річниця Богдана Сильвестровича Ступки.
Працюється так, так. Угу.
Як оцей організм живе? Як вам там живеться?
Вийшла хороша одна вистава, називається «Морітурі ді салютат». Молоді люди на чолі з режисером Дмитром Богомазовим зробили цікаву роботу, і сам Дмитро був пошанований Академічною радою Національної премії імені Шевченка. Але для нас, колег, вони так тихо працювали, заходили попити чаю, скромно собі сиділи, на відміну від того, що часом, знаєте, роблять таку заяву, от я таке зроблю, та я таке поставлю.
Я так здивую світ.
Та я так. А ці люди на чолі з цим режисером тихенько. А й коли ми зайшли подивитися, це була така бомба у нас в театрі на малій сцені імені Данченка вона називається. І це розкішна, гарна режисерська, акторські роботи. Це за Василем Стефаником, Моріторі, може так і називається його оповідання. Прекрасна театральна версія цього твору.
Над чим обоє працюєте зараз? Щось театр запропонував, чи ви в вільному плаванні?
Ми у вільному плаванні, ми вже якби в, таким, в такій вазі акторській, що можемо собі трошки знайти, пошукати, ми вже це заробили.
Mm.
От ми в такому творчому зараз є й пошуку.
Наталочка, дякую за те, що завітала, знайшла хвильку. Дякую за те, що ви є.
І я навзаєм дуже вдячна.
І я скористаюся все ж таки і не тільки пропозицією, а тим дозволом, який дав Олександр Черненко. І Львів побачить, побачить, як виглядає в такому розкішному віці, як думає, як любить, як говорить, як мислить Анатолій Хостікоєв, наш, я можу так собі дозволити сказати, наш львів'янин, так само, як народна артистка України Наталка Сумська, теж львів'янка.
Львів'янка.
Ось така у нас сьогодні була відкрита Наталочка студія. Дякую тобі ще раз, чекаю тебе завжди в цій відкритій студії з гарним доробком, з гарними новинами і, напевно, буду зичити стійкості духу.
Спасибі.
Воно сьогодні дуже є конче нам всім потрібно.
Спасибі. Спасибі.
Ось так, до побачення. Чекайте нас на наступну неділю. На все добре.